Другий рік біля села Богданівка Кропивницького району підприємство виготовляє органічні добрива.
За добу ми можемо виробляти 15-20 тонн таких добрив. Вони мають такий вигляд, це пелетна гранула, робляться вони з компосту, з курячого посліду. Вноситься на поля будь-яким розкидачем в нормі 500 кг на гектар. Коли ми сушимо, кожну годину у нас викидається 30 тисяч кубів теплого воздуху, пару. Думали довго, куди примінити. Зараз ми плануємо залучитися ще до програми постановки теплиці, тому що в теплицях основний етап витрат це є обігрів теплиці. У нас це є як побочний продукт, нам треба його використовувати, тому ще один проект. Ми плануємо вирощувати органічні овочі, тому що, в принципі, ми маємо добрива, ми маємо свої органічні добрива, які можемо використовувати також в цих теплицях. Для початку ми планували теплицю на 1000 квадратних метрів.
Підприємство вирішило взяти участь у грантовій програмі, щоб отримати гроші на облаштування ще однієї лінії виробництва гранул.
Такі добрива, які можна буде вносити не суцільно, а сівалкою. Вони мають отакий вигляд, вони як мінеральне добриво на вигляд. Тому ми можемо це добриво покласти безпосередньо на насінневе ложе будь-якої культури.
Каже, розраховують отримати понад 5 мільйонів гривень державної допомоги.
При цьому створити 10 робочих місць на переробки і 5-7 робочих нових місць на теплицях.
Урядовий проєкт «єРобота» діє другий рік, пропонує 6 грантових програм. Три з них у сфері сільського господарства, державне фінансування на створення саду для розвитку тепличного господарства і переробного підприємства.
В державному бюджеті на 2023 рік передбачено 1 мільярд 350 гривень на ці два напрямки – створення нових садів та закладання майбутніх теплиць. Держава надає гранти на безповоротній основі, передбачає собою створення робочих місць. Сума гранту залежить від кількості створених робочих місць та від обсягу площі теплиці і саду. Наприклад, теплиця держава дає до 7 мільйонів гривень і передбачає створення 14 робочих місць.
Говорить, на створення переробного підприємства держава дає до 8 мільйонів гривень.
В залежності від кількості створених робочих місць. Але тут по цій програмі передбачається залучення власних або кредитних коштів. Перші 1000 заяв, які надійдуть, фінансуються у співвідношенні 70-30, а решта заяв будуть розглядатися у співвідношенні 50 на 50.
Каже, щоб отримати гранти, підприємцям потрібно пройти перевірку своєї кредитної історії та довести реальність втілення бізнес-плану. Директор підприємства з Кропивницького району Олександр Ушаков каже, нині готує пакет документів для отримання гранту. Планує подати на розгляд через застосунок «Дія» у березні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.